Сьогодні у програмі не лише на суші, але й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». А також герої, які через свої дурні витівки потрапили на дошку пошани нашого параду. Біля малечі стільки колотнечі, а ще стільки радості і сміху. Дивіться саме зараз хіт-парад «Дитяча колотнеча». Відкриває наш рейтинг малий Сонько.
Вперше в житті лечу першим класом. Отож за півгодини треба встигнути скористатися всіма послугами на цьому літаку. І головне, не залишити жодної крихточки від обіду, адже він теж входить у вартість квитка.
Далі юний талант. Оце, хлопче, підростеш, будеш багато тренуватись та зможеш колись теж навчитись такі трюки, як я, виробляти.
Ану дай спробую. Такі трюки? Та я це ще в п'ять років умів. Ну що, тепер візьмете мене до вас у шеф-повари?
На вісімнадцятій сходинці опинився маленький танцюрист.
Ця зелена істота вважає, що танцює краще за мене. Нічого, зараз я їй покажу справжні танці. Отакого робити вона точно не вміє. Опа, опа. Таточку, а коли мене вже в танцювальний кружок візьмуть?
Скоро, доню, скоро. Одразу після того, як падати на рівному місці перестанеш. Не сидиться на шістнадцятому місці юному втікачеві.
Ідеальний час для втечі. Поки батьки відпочивають, тихенько виберусь із ліжечка. І... Ой, а це не так легко, як я думав. Мені терміново потрібен план Б.
Очолює топ п'ятнадцять кумедного відео «Злий малюк».
Не бійтеся, це я готуюся до роботи керівника. Буду підлеглих лякати. Так просила у батьків справжнього коника на свято, а вони подарували іграшкового, сказали так безпечніше. Та щось мені здається, що вони помилялися. Ой! І хто це хотів покататись на каруселі? Зараз я тобі їх влаштую. Ух ти! Хе, а я не думала, що вони такі швидкі. Хоча, знаєш, мамочко, щось мені вже перехотілося тих каруселей. Ой! Не хочу бути такою, як усі, тому поки інші з гірки спускаються, я на неї буду залазити. Ой, хоча робити, як інші, більш безпечніше. Мамо, диви, що я знайшов. Сніг. Ти уявляєш, на вулиці літо, а в нашій хаті білий сніг сиплеться.
Своїм кумедним виглядом вони заслужили відкривати десятку кращих нашого хіт-параду.
Ну як вам, дітки, нові соски? Подобаються?
Та соски вже ж непогані, але, мамочко, не треба більше нам нічого купувати у відділі приколів, а то з нас потім всі діти у дворі сміються. Стільки каналів, а подивитись нема чого. Від цього телевізору тільки одна користь, під нього дуже солодко спиться, і сни яскраві сняться.
Солодких тобі снів на дев'ятому місці!
Наступній дівчинці чимось не вгодила її рожева кулька.
Ну хто такі міцні кульки робить? Невже виробники не розуміють, що дітям набагато більше подобається їх тріскати, ніж з ними гратися? Хе, ну нарешті.
Вперше до боулінгу та на сьому сходинку завітала маленька Оленка.
Ну що за сумна гра? Ще жодного кегля так і не впало, га? Цікаво, а якщо ми з мамою самі впадемо, це зарахується як бали? Треба спробувати. Ніби всі пасхальні яйця зібрав, можна й додому нести. Ой, або будемо яєчню прямо тут робити.
І нарешті п'ятірка кращих роликів хіт-параду.
Вчора подивився концерт Боярського і вирішив, що коли виросту, буду схожим на нього, а поки розучую усі його хіти. Зірки, якщо ви мене зараз бачите, хочу вам сказати, що ваша слава недовга. Скоро всі ваші шанувальники будуть на мої концерти квитки купувати. Отож, поки не пізно, самі йдіть зі сцени. Звільніть дорогу молодим талантам.
Завдяки своїй впевненості вона посідає четверту сходинку.
Давай, синку, ще одну ложечку за бабусю.
Ще одну. Мамо, у нашій родині двадцять людей. Якщо я за всіх буду їсти, то я ж просто лусну. Ох. Алло, операторе, я хочу поскаржитися. Чому це я лише дві години з Америкою поговорила і гроші на моєму рахунку закінчились, га? У вас там що, шахраї працюють? Я цього так не залишу. Поверніть мої гроші.
Такий підхід до справи точно заслуговує срібло.
У перший раз узяв у руки биту, а вже як влучно б'ю. Бабусю, ти це бачила? Ох, такого удару неможливо було не помітити.
Це кумедне відео отримує золото нашого хіт-параду.
Та не менше за дітей вас розвеселить наступний наш хіт-парад вусатих гумористів «Котики-муркотики». Розпочинає наш рейтинг хазяйновитий вусань.
Ну, коли вже господарі куплять собі посудомийну машину, а то вже сил немає весь посуд до блиску вилизувати. Все, ця чарка чиста, можна ставити на стіл.
Не дуже зручно на своєму місці та на вісімнадцятій сходинці наступному вусаню.
Господарю, ти як комп'ютерний столик обирав, га? Він же зовсім незручний. Ех, з таким робочим місцем про гарну осанку точно можна забути. Не розумію, і чого котам не встановлюють пам'ятники? Ну подивіться, з мене вийшла б ну просто шикарна скульптура.
На шістнадцятому місці чотирилапий плавець.
І хто сказав, що коти не вміють плавати? У мене он як добре виходить. Для того, щоб бути гарним плавцем, стрибати в холодну воду не обов'язково.
Далі виступ першого кота-гімнаста на перекладині.
Ох, зовсім не можу підтягнутися, а по телевізору в гімнастів цей номер набагато легше виходив. Ех, точно треба сідати на дієту.
А от його товариш на чотирнадцятій сходинці вирішив зайнятись боксом.
І нащо мені такі гроші витрачати на боксерську грушу, якщо я й на коробці можу вдари відпрацьовувати? О, чиста економія. Марічко, ну годі вже жартувати. Стояти на двох лапах не так вже й просто. Давай краще в ладушки гратися. Оце, я розумію, весела гра.
Всі ми бачили чортика в коробці, а це вдосконалена версія іграшки «Кошеня в коробці».
Братику, довго мені ще тут сидіти? Поки покупці прийдуть, твоя справа їх лякати, так що сиди й не висовуйся.
Посидь поки і на дванадцятому місці нашого хіт-параду.
Ну і спека сьогодні. Як би розкрутити цей вентилятор? Ех, піду краще вікна повідкриваю.
Приготуйтесь до сміху, адже попереду десятка лідерів котячого хіт-параду.
Оленко, ну годі вже хропіти.
Котику, забери лапку, мені важко дихати.
А мені важко спати, тож припиняй хропіти.
Ой-ой, за мною женуться. Треба тікати, а я стою на місці. А ні, фу, фу, то лише сон. Ой.
Оце переїхали з господаркою в новий елітний будинок. Умови тут взагалі вищого класу. Навіть спеціальний котячий ліфт існує. Мені на другий поверх, будь ласка.
Цей ліфт підняв його на восьму сходинку рейтингу.
Ну що, всі речі нібито зібрали. Залишилось тільки самому ще спакуватися. Опа, все, гайда на море. А що в цьому куті цікавенького, га? Ой-ой, це ж пастка. Я застряг. Допоможіть, витягніть мене хто-небудь.
Наступний кіт – справжній трюкач. Він навіть вигадав свій метод підніматись по сходах, за що і очолює п'ятірку кращого котячого відео. Дивний метод спускання по сходам вигадав і його товариш.
Дивіться, я придумав швидкісний ліфт. Раз, і я вже внизу. Оце я винахідник.
Не признає сходів і наш бронзовий призер.
Набудували всіляких поверхів, а мені тепер скочуйся. Так всі боки відбити собі можна.
Повеселив і наступний котик.
Тепер я розумію, чому Микитка стільки часу в цьому крісельці проводить. На ньому, виявляється, так весело кататися. Треба буде в господареві собі таке випросити. Я ж теж ще маленький та розваг хочу.
Дивне місце для перепочинку вподобав собі і цей вусань.
У цьому кутку я ще не спав, а ну, не дуже зручно вже ж. Зате тепло, ніхто турбувати не буде.
Цей кумедний котик перемагає в нашому хіт-параді. Далі ще смішніше. Не пропустіть відео героїв, які через свої дурні вчинки потрапили на дошку пошани нашого кумедного відео. Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?». А саме зараз не лише на суші, а й на воді можуть статися з вами курйози. Рубрика смішного мокрого відео «Водні процедури». Відкриває наш хіт-парад ось цей гореводій, який неуважно слідкував за дорогою, тому прибув не в назначене місце, а в ближчу річку. Вперше виходжу в море на катері. Уй! Ого! Але я забув сказати, що я взагалі вперше опинився в воді. Я ж плавати не вмію, рятуйте! Ти мене знімай. Знімай, все знімай, що я роблю. Зараз я тобі покажу вищий клас. Так, на одній нозі, тепер без рук, ото сила.
Ой, е, виключи камеру, виключи!
Вдалося встояти на водних лижах і на сімнадцятому місці наступній пані. Її радості не було меж, але ця радість була передчасною. Треба було хоч на берег нормально потрапити.
Нелегким видалось катання на водних лижах і для цього чоловіка. І хто ж понаставляв у воді ці перешкоди? Ой, ой! Ей, хлопці, зачекайте на мене! Не залишайте самого тут на воді! Ой, вистачить з мене цього водного екстриму, все! Так, пора мені зупинку зробити. Ой, ой! О, ого, тут якраз буде нормально.
У дивний спосіб отримує задоволення від катання на воді і героїня тринадцятої сходинки. Тут для того, щоб втриматись, впевненості в собі явно замало.
І навіщо я тільки погодився на катання на цій тарілці? Це не плавання по воді, а літання в повітрі. Ще жодного ременя безпеки немає. Ну що це таке? Ой, рятуйте мене!
Зараз я покажу свій коронний стрибок задом на трампліні. Ой, це було скоріше моє коронне падіння.
Десятку кращих очолює майбутній аквалангіст.
Якщо я пройду це випробування, мене візьмуть у пожежники.
Думаю, Іване, пора тобі не в пожежники йти, в аквалангісти, бо пірнаєш ти не гірше, ніж ходиш.
Таточку, а що на цьому курорті нема ніяких цікавих водних атракціонів?
Доню, повір, так теж дуже весело.
Можливо, тобі весело, а мені щось не дуже. Тут прекрасна природа й краєвид. Ой, а от річка трішки брудна.
Давай, малий, будемо тебе сьогодні вчити плавати.
Якщо я буду вчитись, то й тобі прийдеться у воді поплавати.
Це мокре відео посідає сьому сходинку.
Схоже, задоволений своїм місцем приземлення і ось цей чоловік. Як не крутіть, а приземлятись у воду значно приємніше і не так боляче, як на сушу. Не дуже безпечно стрибати на батуті поблизу води, бо потрапиш у неї тоді, коли цього найменше хочеш.
Трішки не дійшов до третього місця горе-винахідник.
Я тут змайстрував один свій винахід. У цих чудоластах можна буде ходити по воді. Ой, а ще в них добре пірнати. Так гарно було б кататись на скутері, від радості в мене аж ноги підкошуються. Ой!
Доню, твій тато був кращим баскетболістом, тому вчися.
Ага, я бачу, що ти кращим пірнальником був.
Перемогу в нашому хіт-параді отримує ось це відео.
Слухай, Оленко, це ж дитяча гірка, а ти вже доросла. Може, не варто тобі сюди лізти? Варто, варто. Ой. Ти нам усю гірку зруйнувала. Я казав, що тобі не треба сюди лізти.
Собака – друг людини. Все розуміє, от тільки говорити не вміє. А найкраще вміє собака веселити. Далі смішне собаче відео у рубриці «Хто сказав гав?».
От ти мене вчиш бути чистим, а сам ходиш, таке враження, що не вмивався вже рік. Жах, хіба ж так можна? Просив я господиню мені братика купити, а вона мені якусь дивну істоту до хати привела. Іди звідси, я тебе боюся, і перестань за мною ходити.
Я так люблю купатися, але для того, щоб моя господиня робила це частіше, мені треба постійно ходити брудним. Ну що, хазяйко, я знову забруднився. Купай мене, давай швидше. Господарю, не будь наївним. Ти хочеш нас на бігову доріжку ласощами заманити. Невже ти не зрозумів, що за кісточку ми готові на цій доріжці хоч цілий день бігати?
Зараз у цуциків на сімнадцятій сходинці сонна година. Замість будильника їх піднімає чарівна фраза «Обід». Час обіду і в наступного песика. Від смачної їжі та місця у нашому рейтингу він так зрадів, що і на чотирьох лапах встояти не може. Далі ще смішніше, адже попереду топ п'ятнадцять кудлатих гумористів.
Добре, що господар не встиг дах полагодити, бо воду відключили, а спрага замучила просто жах якийсь. А то хоч тут краплинки в рот попадають. Класно. Купив мені господар нову сорочку, але вона якась дуже вузька. Ой, та я в ній нічого не бачу. Ну, не хочу я вашого одягу, мені у своїй шерсті зручно.
На тринадцяту сходинку потрапили зіркові песики.
Сьогодні ми знімаємо наш перший собачий кліп. Хе, все мені подобається, але ось цей ефект рознесеної вітром шерсті найбільше. Хе, краса! Можу собі уявити, як воно в телевізорі виглядати буде. Перестаньте даром використовувати воду, це ж не економно. Давайте вже, щоб ця вода не пропадала, я її всю вип'ю.
Закриває двадцятку кращих кудлатий, який просто обожнює проводити час у саморобному джакузі.
Ще б мені пінки в ванну і морської солі, і так би тут сидів цілий день.
Почесне десяте місце виборов винахідливий чотирилапий, який у дивний спосіб приймає ванну.
Мені б тільки передні лапки змочити і, і, і все. Треба так акуратненько, щоб задні мокрими не були. Отак.
Навіщо так будувати басейн, а сходів, щоб спустити у воду, немає? Хм, ну нічого не розумію. От як мені вибратись тепер з цієї води? Може, спробувати скочити? Це була погана ідея. Рятуйте мене, витягніть з цього водного полону.
Найбільше у своєму житті герой восьмої сходинки не любить купатися.
Бровчику, готуйся, ванна майже набрана.
Ні, не буду, не хочу, я чистенький.
Ну, гаразд, а гуляти підемо?
Так, так, підемо.
Ну тоді й купатися підемо.
Ну, все, вистачить хитрити, я краще тут під ліжком посиджу. От не розумію я, чому всі собаки ходять на чотирьох лапах. Я, наприклад, від людей не відрізняюся і по вулиці гуляю лише на двох.
Цей чотирилапий також мріє бути схожим на людей. Хоча ні, він більше схожий на якогось анімаційного персонажу. Ха, а що, виглядає досить стильно і зовсім незвично.
Відкриває п'ятірку лідерів песик Чистюля.
Сьогодні субота, а значить день прибирання. Тому, господарі, дуже вас прошу, не забудьте, окрім квартири, ще добре вичистити мене пилисосом. Ось так. Тепер я значно чистіший.
Наступний наш герой дбає не лише про чистоту власного тіла, а й про фізичну форму. Щодня він більше години проводить на біговій доріжці. Його силі волі можна позаздрити.
Та бронзу нашого хіт-параду отримує справжня собача дружба.
Ой, Рексе, знову мене в клітці закрили. Не вийду я гуляти, буду чекати, поки господарі повернуться.
Не переживай, мій друже, я визволю тебе з цього рабства. Погуляємо, а як господарі повернуться, назад закрию. Навіщо мені використовувати всі чотири лапи спускання зі сходів, якщо я прекрасно справляюсь на своїх двох? Ось так от, клас. Дванадцята година, десь з хвилини на хвилину має під'їхати будка з морозивом. Ой, дочекатись не можу. Фух, мені, будь ласка, як завжди. Мала, розрахуйся за мене, я гроші тобі потім віддам. Ой, яке ж воно смачне.
Це відео переможець хіт-параду. Таке неможливо прогавити. Ці дурні витівки заслуговують перемоги, а їх герої тільки дошки пошани.
І перша у рейтингу дивна пані. Замість перемоги у своїй грі вона отримує поламаний паркан. А в цей цирк ще ніколи не було продано жодного квитка. Самі артисти дивуються, чому так. Вони ж такі талановиті. Ого! Тепер зрозуміло, чому люди не хочуть такого шоу.
Готується до циркового виступу і цей хлопчина. Та якби він побачив попереднє відео, не повторяв би дурниць своїх колег. І так боляче не падав би.
Ей, Миколо! Це мені почулось, чи дійсно хтось мене кличе? Миколо, під ноги дивитися треба. Отже, домашнє завдання зробіть на завтра. Я перевірю. Ой, якщо вийду на роботу.
Ще один вчитель постраждав на шістнадцятій сходинці. Уважнішим треба бути зі шкільним інвентарем, бо він інколи може бути дуже підступним. Приготуйтесь до найсмішнішого. Попереду топ п'ятнадцять кращого відео.
Ліжка нам які красиві купили, треба їх на міцність перевірити. Опа! Та ти краще себе на міцність перевіряй, а не ліжечка.
Тобі твоя сестра надіслала відео привітання з днем народження. Сиди, дивись і насолоджуйся.
Дякую їй за таке привітання і таку насолоду. Це ж не моя сестра, там якесь опудало.
Зараз бабця вам покаже, як вона колись у молодості на моцику ганяла. І паркани я не одні на своєму шляху зносила. Угу.
Халепи трапляються навіть зі справжніми гвардійцями. Перший день на цій роботі. Ой! І, схоже, останній.
Вирішила згадати дитинство і героїня одинадцятої сходинки. Але ця пані, мабуть, забула, що ані зростом, ані вагою вона давно вже не схожа на дитину.
Мамо, останній раз ми тебе пускаємо на дитячий майданчик.
Нелегко лазити по деревах, а ще не простіше втриматись на них. А от коли гілки під вашими руками ламаються, ось тоді буває дуже боляче.
Не пощастило чолов'язі на дев'ятому місці.
Ну, останні штрихи. Ялинку одягнув, ще зараз прикрашу дім і все буде готове до свят. Ой! О, тільки я не буду готовим. Хе, ну все, вистачить з мене цих прикрас, поки ще я цілим залишився. Миколо, а ти впевнений, що ця машина колись з місця зрушить?
Ну, я не те, що впевнений, я точно знаю. Зараз прикручу останній гвинт і давай заводь. Ганяти будемо.
Ага, на цій машині сильно наганяєш.
Пожежею могло б закінчитись свято на сьомій сходинці.
Оленко, ти ж мала всі свічки потушити, а не спалити все, до чого торкаєшся. Пожежників викликайте. А, тебе я останній раз запросила до себе на свято.
Бачив би попереднє відео наш наступний герой, був би більш обережнішим з вогнем.
Ну що, зараз я приготую вам своє коронне блюдо. Ой, ту, тушіть мене, тушіть!
На п'ятому місці диво капелюх. Він може злітати, летіти в небо, а потім самостійно знайти голову свого власника. Такого капелюха ніколи не загубиш.
Роби хутчіш музику і давай танцювати. Твої танці стіни в домі руйнують.
Знайшла собі дивну розвагу і бронзова призерка.
А що, зимою на санках спускаюся і літом по піску також класно. Опа! Ну давай, ще на цій скульптурі зроби нам фотографію. Ой, і, і ще одну під нею. Отак.
Переможець рубрики «Ось цей чоловік».
Ну що, задувай свічки.
Ого, та це ж не така вже й легка справа, аж перука з голови спадає.